Клювака, клювака, клювака то клас, велика клювака у будь-який час. Немає тут, друзі, пустих балачок, у будь-який час рибка йде на гачок.
Ти що?
Клювака, клювака, клювака канал.
Ох ти що, друзі, я
Тут гідний початок та гідний фінал.
що нагодував.
Рибалкам усім вже мов терапія.
Наступний раз що?
Клювака у Котюха Андрія.
Всім привіт знову! Ви на каналі Клювака, Клювака в Андрія Котюха. Після роботи 19:00 зачинив магазин. Що робить? Поїхав, покормив собачку. Але ж хочеться на рибалку. Куди поїхати, куди поїхати? Взяв Google карти, подивився розлив, подивився, подивився. Да. Я буду пробиратися через оці кущі. До води метрів 300. Тут взагалі ще ніхто не рибачив. А я обожнюю такі місця, де нікого ще не було. Такі як Колумб. <laughs> Андрюха Колумб. Так, по речах у мене сьогодні по мінімуму, тому що як іти через таку траву, причому тут були орки, тут <laughs> можуть бути сюрпризи, подарунки, разна двіжуха, треба йти обережно. По речах по мінімуму. Один баканчик, відеречко, без крісла я сьогодні свого любимого взяв стільчик, голова підсаки, ну і тут чехол з удочкою і ручкою підсаки. А що з цього у нас вийде? Погнали, побачимо! Ось, друзі, вийшов таке прикольне місце. А я тут не зможу навіть закинути, бо тут відразу вода. І там це. Сюди треба або припливти без човном, щоб його розчистити, викосити. Або прийти з берега, десь тут знайти вичистити. Пройшовся трохи далі. І там таке є виход, там, мабуть, мільше, але там попробуємо, там ми зможемо закинути удочку. А сюди я обов'язково повернуся з косою. Рибка різна пригає. Це радує. Ну, нам треба карась. Невеличку рибку ми однозначно піймаємо, а нам треба якийсь хорошого карасика. Або в кількості. Зараз трішки підкормимо, розкладемося. Комарі починають літати, треба запустити термосел і будемо ловити рибку. Друзі, отакий термоселчик у нас є. Тут внизу закручується газовий балон. Защелкуємо його. Так. Включили, пішов газ. І загорілось, да? Да, ми там бачимо, в окошці там є вогонь, і воно загорілося. І все, і комарів не буде. Тут є така кліпса, типу її цеплять на пояс, а я як не буду ходити, то я собі отако на стільчик, в карманчик прицепив його, і я думаю, вони, дракони, вже від мене улетять. Це у нас обмаль на рибалку, тому одразу рибачить буду на три палички, на три махалочки. Ну, одна вудилище було з кільцями, акцент п'ятерочка під коропа, я її використовую під коропа, під сома на вудочку взагалі кайф ловить. Дивіться, поставив сюди овнер шестерочку СТ5, карповий гачок. Сюди я одягну декілька кукурузинок.
Якщо потемніє, поставлю пучок черв'ячка. Тут у нас стоїть нитка і 0,18 поводок. Можливо, пізніше поставлю товщий. <laughs> Якщо будуть клювання з обривами, то обов'язково треба товщі стати. Так як що, лески набрав, кучу всякого хлама набрав, а шнурок для поводків не взяв. Кроме що є варіант з основного 0,14, може буде і так. Одна удочка на хробачок закинув. І що, як обично, ще візьмемо одну херабуну, пограємося з херабуною. Тільки закинув, дивлюсь, потопило. Я такий думав, що вже риба, а у мене цепа. <laughs> Отако, друзі, рибачить на нових місцях. І особа в нас. О, відірвав. Що відірвав поводок, а ну, що там у нас? Да. Мінус поводок. Однозначно треба рибачити з поводочком, тому що ми будемо відривати всю оснастку. А поплавок у нас тут світящийся, дорогий, тому краще все-таки поводочок. Мінус поводок. Трішки закинув. Замішаємо прикормочки. Для херабуни вона не потрібна, а от під кукурузку. Кислу груша, Real Fish, короп лишилося з минулої риболовлі. Пачок брав з запасом. Таке завжди беру з запасом щось. То на таку коротку сесію лишилось, думаю, що я буду брати щось нове видумувати, візьму вон кислу грушу. В принципі, по карасю вона теж. Багато хто вважає, що якщо написано короп, ну, то в магазині часто, якщо написано короп, то карась не буде ловитися. Та ні, ловиться буде все. Вони ж як брат і сестра, короп карась. Всю використовувати не будемо, сесія коротка, чуть-чуть пару, щоб декілька кульок було. Блін, пахне просто. Насипав бомба. Класно в Real Fish, дивіться, яка вон з посточинкою, з великою фракцією, що можна відразу закрити. На наступну рибалку використати знов. Є ця защолка, як вона правильно називається, молния. Ну, коротше. Напишіть в коментах, як правильно вона <laughs> називається. Ну, друзі, от такими от немаленькими шариками відправляємо все на поплавці. І до хірабуни теж дамо. Так цілу лінійку. Ряд поплавців. Ми його зараз закормимо. Хай підходить до нас. Ми його тут чекаємо. Ні, лишимо трошки, може підкинемо пізніше. Півгодинки часу на воді. Не знаю, може це таке місто, що про його не люди, не риба не знає. Бо взагалі, ну, одна покльовочка була на черв'ячка. Щось так привиставило на черв'ячка. Ну, карасьова, похоже на карасьову була покльовочку. Спокійна така, привиставила і лежить, і все, і зупинився.
А може він ще підійде? А? Зробив рокіровочку. Навіть хірабуна, да, хірабуна навіть не працює. Закидаю, стоїть там щось, подзибує чуть мелоч, можливо, якась. Зробив рокіровочку, повісив пучок черв'яка на там, де була кукурузка карпова. На одну повісив опарика, ну і тісто хірабуна використовуємо, пробуємо, пробуємо, чекаємо, чекаємо і ми дочекаємося. Так що, друзі, ставимо отакий от поплавочок світящийся. І там поставимо світлячок, а інший поплавок у нас теж світящийся. Так що будемо пробувати. Будемо все-таки ждать. Надо ж її піймати, друзі. Ну надо. У нас веде. Опа, і зійшов, і зійшов. Але був карасик. І зійшов. Ух ти що! Ух ти що, друзі, я його дочекався. Я його дочекався. Друзяки, да. Іди сюди. Що це у нас карасик? Да, ладний такий, хороший, хороший. Хороший карасик. Хороший карасик на пучочок черв'ячка. Третє клювання звідти. І це вже хороший підсак. Хороший підсак, хороший підсак і хороший карасик. Друзі, дивіться, який. Зараз я включу світло. О, дивіться, який карасюра. Ух ти що. Блін, да? Карасюра. Це, друзі, карасюра. На пучок черв'ячка він взяв. Ха-ха, буде ще, я знаю. Воно який, дивіться. Ух. Ну такий, грам 400 з пів кіло. Садочок я не брав. Положимо його поки в відро, я думаю, а потім випустимо. Знов клювання, друзі. Знов там покльовує на дальній. А ну, що ти там у нас? Там пучок храбачка. Напевно, коштує. Видно вам щось, не видно? Так, проклюнуло щось направо. Хірабуна. Але я туди на один гачок тісто ставлю, на один ставлю вже опарик. На що проклюнуло, невідомо.
Сцепив гад. А це удочка одна на березі. На пучок черв'яка клює. Ну це менший, але єсть. Хоп, підсак. І сюди. Я ж казав, ще будуть. Ще будуть. От на пучок черв'яка, які карасики хороші клюють. Такі грам 300 точно. Оп. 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 Ох, скажений. Хороший, надо брать підсак. Надо брать підсак. А скажений. Де ти есть, братан? Невеликий, а скажений. Просто скажений. Потягнув той поплавок, що капець. Карасючка. Опа, іди сюди, карасик. Піднімем так, піднімем так. Пішов кльов, друзі, пішов. От таке. Невеличке карасеня, але пучок черв'яка лутає. Карасик проснувся, і це не може прям не радувати. Кайф, кайф. Кльов пішов, кайф. До речі, тільки що телефон пілікнув сповіщення. Нас уже 500, на каналі є 500 підписників, і це за 45 днів. Дякую вам всім, хто підписався, ви найкращі. Хто не підписаний, обов'язково підпишіться. До речі, так подумав, можливо, неможливо, а треба щось на 1000 підписників розіграти. Що ви хочете, щоб я розіграв? Напишіть обов'язково в коментарях. Дивлюсь статистику, багато хто дивиться, напевно, відсотків 40 дивиться з телевізора. Розумію, що з телевізора писати коментарі незручно. А хто з телефона, то напишіть. Воно розганяє, популяризує український YouTube. Опа, покльовує. Клює, кайф. Я так оце люблю, коли клює. Ви любите, коли клює? Хто тут у нас? Карасик знов. Який буйкий. Який будний, буйкий. Іди сюди, йди. Іди до папи. До папи. Підсак. Хоп. Есть. Кайф. Кайф. Ой, хороший карасик.
Карасик. Хоп, просікся гарнесенько. От такі хай карасики клюють постійно у всіх. Блін. Вже скоро й додому треба, а карась клює. Капець. Скоро комендантська, до комендантської треба по-любому втекти. Іди сюди, іди, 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 дорогенький. Хороший, ну хороший. Бачите, от хірабуна сьогодні не працює. От приходять люди в магазин і кажуть, ну от ти хірабуну там рекламував, дайте що рекламував. Друзі, ну не рекламую, я просто от показую, бачите, сьогодні працює черв'як. Постав мене, я знімаю просто свої рибалки. От сьогодні працює черв'як і все, хірабуна взагалі не працює. І опарик, бачите, не працює. От якось так. Як взагалі через верхню губу пройшов навскось. Ай-яй-яй, больно мені було. Я думаю, тобі теж, да? Якось обережно треба назад тебе достати. Ото ти себе проколов. Капець. Я думаю, ти будеш жити. Ну ось і на хірабуну, але там один гачок з хірабуни, один з черв'ячком. На що клюнуло, зараз побачимо. Є і на хірабуну. Бачите, тільки про неї згадав. Але такий резвий, такий резвий, так тікає. Колеться гачком і тікає. Невеликий. Ну, нормальний. Засікся. Він не клюнув, він засікся, бачите? Хірабуну прийшов їсти і засікся гачком. Прикольно. Що, друзяки, через 40 хвилин комендантська година, треба встигнути додому. Так що зараз швидко зматуємося. Зважимо рибку, що піймали. Оп. Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім карасиків. 7 реалізованих карасиків. 2 кілограма 200 грам. Так, а ну цікаво, скільки більший заважив. Я казав, що 600, 500, ну 600 нема, мабуть. Так, цих ми відпускаємо. Обов'язательно. Так, давайте. Додому. Не хочуть?
Пливе, пливе. Та пливи ти, блядь. Пливи, пливи. Так, і скільки у нас цей заважив? Ну, я думаю, півкілушечка буде. Так, ще раз голову. Таримо голову. Кидаємо браточка. Щось не вийшло. Мінус 240 грам голова підсаки буде. 730, ну півкілошка, да. Я який думав, півкілошка. Так. На місце карасик. Попливи до папи, до мами, до діда, до баби. Розкажи, як тут хорошо, Андрюшка тебе нагодував. І наступний раз, що? Звичайно. Припливай з матусі, з бабусі, з дідусем. Опа, пішов. Ці позаховувалися. Я думаю, вони upливуть, знайдуть дорогу. 23:47. Доповз я до машини нарешті. Ще є 10 хвилин чітко все до комендантської добратися додому. Можна б, звісно, було ловити до самого ранку, але зранку їхати потрібно в столицю. Як то кажуть, по ділах по тіктоку. Ну, справи є, які потрібно обов'язково вирішити, обов'язково зранку треба їхати таке. Хочеться більше риби ловити. Вам хочеться більше риби ловити? Якщо ви хочете побільше часу проводити на риболовлі, напишіть про це в коменти. Напишіть, що я такий не один. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково подобаєчка. Хто не підписаний, підписуємося. Всім ні хвоста, ні лоски. Обняв. Виїхав. Виїхав я конкретно. Ха-ха-ха. Рибалка. Рамка радіатора, юбка, добрий вечір. Ви теж так на рибалку їздите? Ну, це джип, надо купляти джип. Надо купляти джип.